Добрий день, друзі! Сьогодні я вам пропоную доєднатися до мене, і я буду робити заготівлю таку невеличку для випічки. Це цедра апельсину. І зараз вам все покажу і розкажу. Ось в мене апельсинова шкірка. Апельсини я дуже полюбляю, і вся моя родина. Але якщо от взяти такий апельсин і зняти з нього цедру, а тоді віддати і діткам, вони там чистять, ну це не дуже добре, тому що він мнеться і мені це не подобається. Я й знайшла для себе трошки інший такий спосіб. От як уже ввечері всі насолодилися, почистили апельсинки, оцю шкірочку я пропоную не викидати і її тоді вже використовувати. Яким чином? Ось я вже трошки зняла. От в апельсині гірка тільки оця біла така, ну, прослоєчка. Її нам треба позбутися, тому її треба щистити. Взяти от такий тоненький ніж, він з такими зазубринками. Він краще за все знімає цю шкірочку. І ось так просто її зрізати. Вона дуже легко зрізається. Ну, це зрозуміло, вже ми викидаємо. А тут можна і таку підчистити, щоб було гарненько. І щоб позбутися якомога більше оцього білого слою. Ну, якщо зрізалося, то це не страшно, ми все одно його тоді ще подрібнемо. І ось так в мене це вийшло. Так я зрізала повністю, бачите, все біле. Ну, якщо десь там щось лишилося, то вже нічого страшного. Ну, якщо ви хочете, то підійдіть до цього більш ретельно і прямо так все-все зріжте. Ось так. І тепер це відкладаємо, поки та цедра, ось яка в мене є, не цедра, а шкірочки, поки я їх не перероблю. Так можна робити лимон так само. Ну, лимон зазвичай ми ріжемо дольками, тому там складніше це зробити, але можливо.
Ось цей такий спосіб, він мені дуже-дуже подобається, тому що, от, наприклад, мої діти, ну, вони не хочуть, як я їм даю такий білий, той дряпаний апельсин, ну, і їм не подобається, та й мені це не подобається. А такий спосіб, він дуже-дуже для мене хороший. Тепер я ось почистила це, получається, цедра з одного апельсину. І тепер я трошки поріжу. Ну, просто, щоб були такі посмужки або кусочки. Просто зменшу. Тоді машинці буде, ну, так простіше, напевно, і легше з ним справитися. Беру, це в мене для кави подрібнювач. І тепер сюди всі-всі оці шкурки від одного цілого апельсину. Тепер я беру цукор, просто одну чайну ложечку цукру. Так посиплю по сторонах. По-перше, так смачніше, а по-друге, цукор дуже хорошо допомагає оце все машинці перетерти. Все, накриваю. Ну, і тепер тільки подрібнити. Так, перевіряємо. Ось бачите, все міленько, дуже гарно. Це саме те, що потрібно для випічки. Зберу ось кришечки. Тепер я беру маленькі такі пакетики, любі невеличкі. Для мене головне, щоб вони були невеликі і щоб тут була оця посмужка зіп, щоб вони закривалися. І тепер сюди цедру. Вкладаєте стільки, скільки вважаєте за потрібне. В один такий пакетик все і влізе. Ну, хочете, розділіть. Ось, наприклад, трошки є. Можете полишити так і зробити два пакетики. Мені, наприклад, так удобніше.
А можете це все в один пакет, воно влізе, і тоді, як воно вже замерзне, то ви його можете розділити, зламати. Тепер дуже складно це звідси все його обережненько витягти, бо ж тут ножі. Пахне дуже смачно. Я хочу забрати все там до останнього. Беріть таку якусь не дуже велику ложечку, щоб можна було там попід ножі залізти. Ну, або вже як у вас вийде. Ось так у мене вийшло два пакетики. І їх, ці пакетики, вони маленькі, тоненькі. І я закладаю в морозильну камеру. Там вони в мене храняться скільки завгодно. От вони, наприклад, я робила в прошлому році, і до цього року, до сьогодні в мене ще є таких зо два пакетики. Тобто і влітку я можу щось спекти з такою цедрою, і вже як апельсинів немає, як вони вже такі, знаєте, не дуже смачні, вони там сухі чи ще якісь, ми їх вже не купляємо. А цедра для випічки в мене є. Отож і вам раджу в період, коли апельсини соковиті, з гарною цедрою, зробити таку заготовочку собі, закласти її в морозильну камеру і користатися нею тоді, коли ви забажаєте. Я дуже люблю випічку, як вона така запашна, як вона така, все-таки ця цедра, вона придає і такий присмак тим рулетам, які ви готуєте, тою випічкою. От, наприклад, я дуже полюбляю, як в бісквіт додати таку цедру. Мені подобається. Готуйте з задоволенням, готуйте для своїх любих рідних. Якщо вам сподобалося та було корисним моє відео, ставте лайк. До нових зустрічей. Пока-пока.